Красавиця моєї школи. Ну, чао. Ну, розказуй. Як це сьогодні була екскурсія?
Ми тільки ходили, що я не можу.
Ну, ходили. А де побували?
Ага, ми так побували. Ми були там, де м, то, то. У мене вже й грошів нема.
Да? Що собі купила?
А я собі мороженое з заміром Даміра гостила мороженое. Два євро, там, де ми були, мама нам була сказала, ні, то ми там теж були. Там було тоді, я хотіла собі типу, купити стік такий і з прапором, і можна собі на ключі прикріпити. Ну, я подумала, що друзі, то є друзі, і можна д- деколи угостити просто. І ми пішли, угощ- я пішла у- за мороженим.
Молодець.
І нас папа мені ще треба піти, коли два дня у мене буде, та мені ще треба піти з мамою в Лідл купити, та бо я не вже забула просто День Вікторії. І мені не такий д- подарок я вибрала.
Яй.
Ну, я хотіла поміняти, та бо думаю, там були попригунчики пару радужні, і я ліпше.
Вона буде тільки говорити, пам'яті коли буде.